Усім доброго дня! Сьогодні я приїхала в село Рогозів Київської області. В цьому селі я зробила відеоогляди чотирьох будинків. Це відео першого будинку, а інші будинки ще будуть на каналі. Хочу розказати трішки про село. Так як я зняла чотири будинки, то це село я пройшла, можна сказати, повністю. І скажу так, село мені дуже сподобалось. Всюди асфальт, гарна двоповерхова школа, садочок. Подивіться, які тут площадки, дитячий майданчик. Раз в тиждень тут є, працює ринок, також є два кафе, є магазини, є будівельний магазин, продуктові магазини, є Укрпошта, є Нова пошта, є ставок, як бачите, великий. Хочу ще показати церкву, яка знаходиться в цьому селі, тому що це дерев'яна церква і вона збудована без цвяхів. Цій церкві сто вісімнадцять років. Трішки такої інформації. Це село справді гарне. До Києва тридцять шість кілометрів. Найближче місто – це місто Бориспіль, до цього будинку десять кілометрів. По гарній асфальтованій дорозі. Ось будинок, дорога, і отам біленький, білен, біленька зупинка, за зупинкою знаходиться магазин. Ну, що до, до магазину недалеко. Також в селі ще забула сказати, є аптека, є амбулаторія, де приймає сімейний лікар. Ось, здається, все розказала. Ну і в описі під відео, як завжди, буде телефон продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї. Так, це у нас літня кухня. Вам покажу її пізніше. І будинок. Заходимо в будинок. План будинку. Площа будинку дев'яносто метрів. Будинок побудований в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І стіни. Стіни тут дерево одночасно з цеглою будоване. Ну, так мені пояснили, <laughs> так я вам, так я вам пояснюю. Заходимо і ми зразу потрапляємо на кухню. Далі йдемо. Санвузол. Всюди плитка.
Вода тут централізована, на подвір'ї є септик, будинок газифікований. Ну, по всьому будинку газове опалення. Ось котельня, стоїть котел. І ще хочу попросити вас, будь ласка, підтримайте моє відео своїми коментарями і вподобайками, тому що це дуже важлива підтримка для україномовного Ютубу. Тому моє відео також підтримуйте і нажимайте на сердечко, будь ласка, не, <laughs> не жаднічайте. З кухні ми потрапляємо в коридор. І з коридора вхід в чотири кімнати. Під, покажу підлогу вам, підлога дерев'яна. Всюди поклеєні обої. Проходимо в першу кімнату. Ну, скажу так, будинок в житловому стані, але обої, ну, трішки пошарпані. Ну, найбільше це в цій кімнаті, тому що потрібно їх переклеїти. В інших кімнатах краще виглядають. В цьому будинку ніхто не проживає, тому, ну, за будинком немає кому слідкувати. І ось двері – це вихід на терасу. Але так як там стоїть стіл, я не змогла їх відкрити, я потім цю терасу вам покажу з вулиці. Ціна будинку тридцять три тисячі доларів. Можливий ще торг. Проходимо в другу кімнату. Знаєте, я їжджу, дивлюсь будинки і розумію, як, і дивлюсь, як вони відрізняються от в кожному регіоні. От, наприклад, на Тернопільщині я не бачила, щоб обої клеїли на стелю. Ну, можливо, десь і клеють, але я, я не бачила, може, я не пам'ятаю. А на Київщині я замітила, що тут обої на стінах і також клеють на стелю. Такий вигляд з вікна. Вікна тут дерев'яні. Цей будинок знаходиться на центральній вулиці. Проходимо в третю кімнату. Третя кімната велика. Ну, в порівнянні з іншими велика кімната.
Ну, тут гарна, гарна вітальня буде, хто тут буде жити. Бачите, є два вікна, кімната світла. Так що чекайте, скоро у мене будуть нові відео, тому що я ще зроблю, змонтую ще три інших будинки. Там різна ціна будинків. Буде вам з чим порівняти. І з приводу села ще от повторюсь, що справді дуже гарне село, ну мені сподобалось. І що найбільше мені сподобалось, це близькість до міста. Якщо ну, люди не пенсійного віку, кому треба на роботу, тому що до Борисполя це десять хвилин. І марш... О, з приводу ще маршруток. Маршрутки до Борисполя ходять кожну годину. Але тут можна їхати як прямими маршрутками з цього села на Бориспіль, а також ще в стороні, от я назад уже так їхала, є дорога, де їдуть маршрутки з Переяслава. Вони їдуть на Бориспіль і зразу на Київ. Я так сідала на маршрутку і їхала прямо в Київ. Тому транспортна розв'язка тут дуже гарна. Ну і добиратись, якщо комусь потрібно на роботу, то до Борисполя близенько можна їздити туди на роботу. Ну, як варіант, також можна їздити в Київ. І так виглядає четверта кімната. Виходимо з будинку, подвір'я. Але бачите, в цьому будинку, як і всім будинкам, де немає господаря, потрібен господар. Тому що треба вже ці дерева деякі зрізати, десь насадити нові дерева. Це літня кухня, але мені здається, що це, напевно, колись це був будинок, такий, знаєте, бабусин будинок, ну це я так собі думаю. Його збудували, а потім уже пізніше збудували будинок. Підвал. Сюди підведений газ в цю літню кухню. Хотіла показати вам підвал, але <laughs> не змогла однією рукою відкрити. І проходимо такий, таку бабусину хатинку. Бачите, тут пічка. І все ще так по-бабусиному. Старі фотографії, образи.
Кожен будинок хоче гарну хазяєчку, яка тут наведе порядки. І буде, буде гарний варіант для життя.
Зразу то будувалось так.
Покажу ще вам город. Землі тридцять сім соток. Господарське приміщення.
Не знаю, з якої сторони краще зайти, щоб тут там
В цьому селі дуже багато теплиць. Тут люди займаються теплицями, везуть продукти в Бориспіль, в Київ, тому в одних сусідів біля цього будинку теплиці, там прямо також теплиці. Ну, бачите, город, город заріс, тому що його ніхто не доглядає, ну, так як тут ніхто не проживає. Тому треба господарі. І це я вам е, говорила, що це така літня тераса, але вона зачинена, я не змогла сюди потрапити. Також, якщо б тут жити, ну, я б зробила тут, напевно, такий, посадила, насадила, насадила б тут вазонів, поставила столик і, напевно, дуже приємно тут пити чай. Восени, коли йде дощик, або взимку, коли йде сніг. Ще мені в коментарях писали, щоб я показувала кути будинку і фундамент. Ось показую, так як ви просили. Бачите, тріщ-, тріщин немає. Дякую за перегляд.